Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємось про особливе свято. Ви готові? В третю неділю червня в Україні відзначають День батька. Це свято на честь усіх татусів. Відзначається воно в багатьох країнах світу. Це свято поваги та вдячності всім татусям. Все на світі вміє тато, і шпаківню змайструвати, вміє довгий цвях забити, може борщ смачний зварити, вміє рибу він ловити, мамі дарувати квіти, смажить шашлики у лісі та казки читать Марисі, запускати в небо зміїв, все на світі татко вміє. От якби ще для сестрички він навчився плести косички. Тато і мама – це найближчі люди в усьому світі. Це найперші слова, які в більшості ми вимовляємо, коли вчимося рідною мовою. Два слова чарівних, лиш мама і тато, а скільки любові у них і тепла. Вони для дітей означають багато, щоб щастя іскрилось і радість цвіла. Бо тато і мама – це рідні нам люди, рідніших у цілому світі нема. Свято День батька в Україні досить молоде, і в цей день заведено дарувати подарунки, дякувати за любов та турботу своїм татусям, а ще проводити весело разом з ними час. Тато рідний, мусиш знати, ти найкращий в світі тато. Добрий, сильний та стрункий, хіба є де ще такий? Будь упевнений, мій тато, що тебе я буду вартий. Пропоную виготовити подарунок власними руками для наших татусів. Ось таку жовто-блакитну сорочку. Для роботи нам потрібні блакитний аркуш паперу, шаблон краватки та кишеньки жовтого кольору, клей олівець та паперові серветки. І так, приступаємо до роботи. Складаємо навпіл блакитний аркуш паперу. Ось так.
Куточок до куточка. Розгладжуємо лінію згину. Розгортаємо та складаємо бокові сторони до центральної лінії. Одну та другу. Розгладжуємо лінії згину. Перегортаємо та загинаємо приблизно на 2 пальці. Розгладжуємо лінію згину. Знов перегортаємо та загинаємо бокові куточки до центральної лінії. Один та другий. У нас вийшов комірчик. Загортаємо один куточок в сторону, ось так, та інший. Розгладжуємо лінії згину. Тепер нижню частинку загортаємо під комірець. Ось так. Розгладжуємо лінію згину. Змащуємо клеєм нашу краватку та приклеюємо до нашої сорочки. Тепер змащуємо клеєм кишеньку.
Та приклеюємо також до нашої сорочки. Притискаємо серветочкою. Ви такі молодці! Я впевнена, що ваші татусі будуть дуже раді вашим подарункам і вашій любові. Пам'ятайте, що тато – це дуже важлива і рідна людина, яку треба любити і поважати. Привітайте ваших татусів зі святом! А я буду чекати фото ваших сорочок. До нових зустрічей!